Прийшли ми з Владом на пташину ферму. Чи пташина фабрика?
То ще не треба.
Ферма. Кажуть, тут вроді голубів розводили, ну або щось таке. Зараз будемо шукати залаз. Яка тут природа, красота. А це місце. Ми знайшли бетонну стіну звалену. І навіть не прийдеться перелазити. Тільки прийшли і зразу вхід.
Я
Угу. От зайшли ми з Владом в такий амбар.
один забор.
Да, один з них, їх тут багато. Навіть не знаю, що тут було. Скоріше за все, отут так в ряд були оці клітки та з птахами. Запах такий сирий і какашками. А так як в курнику, знаєте. От такий самий тут запах. Ну от оце от все. Це були курічки. Какашки курячі, хто не знає. Що, через вікно? А чого воно не відкривається? Не поняв. Ну я через форточку можу. У мене є опит лазання через форточки. А, так тут є адекватний вихід. А я в вікно хотів. Дікарь. Ой, йдемо сюди.
Не все.
Оцей амбар.
Потім сюди підемо.
Тут такий самий амбар, як там, але він має ще такі балки, бачиш?
Угу. І нижче він. І це він нижчий сам.
Так.
І оці штуки нижчі.
Сам по собі. <laughs> Дивись, шифер проломаний. Надійний дах. Який порошок?
Чи що це таке, я не знаю.
Наркотики?
Десять. Какими наркотиками? <laughs>
Кокс?
Ми знайшли кокс.
Це якась речовина. Це состав енрофлоксин. Я не... Блін, тут букви. Блін, тут букви. Букви. Букви здерті, я не можу прочитати. Ну це щось від інфекції, напевно, зв'язано з курячими болячками. Олесь! Це спеціально для тебе. Full комфорт. Нирнеш туди? Водопровід, бачиш? Каналізація така. От дах такий дерев'яний весь взагалі. Ну це ж робили такі чисто для пташиної ферми. Тут не треба було нічого такого надійного, міцного. Поки такий стан, ну ще більш-менш. Ну я думаю, дуже старий, так як стіни трошки з глини. О, тут цегла з глиною. Глиняна ще. Тут, напевно, якесь начальство сиділо, я так думаю. А отут тигрики.
Ооо, підвал.
Диви, скільки тут різних цих маленьких баночок. А в них є щось якась? В них речовина якась є, чувак. А ну, ходи сюди. Посвіти. Курка, дивись. Дохла курка, випотрошена. Ще одна курка, йо-моє. Підвал, звісно, жорсткий. Там два трупа курей і якісь ще трупи маленьких не новонароджених щенят або котенят, непонятно, якісь такі хорьки навіть. Я би сказав, їхні тіла вже такі засохші. І... От зараз ми ще підемо туди, але перше я хочу залізти на оцей от дерев'яний дах.
А, там труби.
Угу.
А ну пам'ятаєш, це тут ямка забита. Бачиш, це тут.
О! Є бой. Я заліз. Це було тяжко. От оце стан всіх дошок, на яких я зараз стою. Ні, на сам дах не буду лізти, він взагалі ненадійний. От ця балка, яка його тримає. Це, це шок. Все, я зліз з того даху по дереву. Бляха. Ну нафіг, не лазьте по такому. Тут важили, скоріше за все, і приймали товар, і записували там, скільки приїхало, вага і кількість. Ходи, Влад, тут ще якийсь є дуже великий амбар. А вона розподілена, оця будівля на, на дві частини, я так зрозумів. Арка така. Ага. А сюди заїжджали машини, походу. Бо дуже великі входи. Раз. І от, два.
Бачиш, оце якраз для фур. Сюди заїжджали фури.
Ну, і їх розгружали. Ну, дах проломаний. От оця балка тріснула так жорстко. Горіхів багато. О, все горіх. Сюди можна буде приходити і набивати собі горішки. Кльовий бізнес. Речі, в малому віці, якщо вам років п'ятнадцять на роботу вас ще не візьмуть, то от ходити, збивати оці горіхи, дома їх чистити і продавати. Ну, подивіться в інтернеті, літра почищеного горіха поза сто гривень коштує. Що тут є? А, це теж амбар. Такий самий. Все таке саме.
Ну що, пацани, м'ясокомбінат?
Да, оце тут. Офігеть.
Я подивимось нашу.
Йдем туди по стежці. Що, підвал? Йо-майо. От якщо вам буде видно на камеру, тут така квадратна кімната і посередині стільчик. Таке враження кімната питок.
Або хтось вішався.
Або хтось вішався. Виходимо звідси. Тут, ні, тут немає вроді петель. Балки дерев'яні. От воно все обвалюється. Ну не знаю, скільки ще протягне. Будівля непогана. Но все з дерева. Ну от дах обвалюється. Я думаю, йому недовго залишилось і він... Давай. Підлога рухається, вона прогинається під ногами. Ну а що ви хотіли? На самий верх можна? Ну тут...
Дивись, які сходи були, їх підняли.
Ага.
Як вони підняли їх?
Я не знаю. Напевно, шнурками.
По-перше, як, по-друге, наш.
Тут все вирізано. Це таке враження вирізана підлога, бля. Бачиш?
Ти, ти що?
Ну я не знаю під що. Її повирізали, повиламували. Тут щось зсипали. Йо.
Якась фабрика була?
Походу. Бля.
Нормально спалка залізла?
Вроді. Блін. Там клійонка на вікні, я подумав, що там хтось є. Ну таке саме, як тут, і є вихід на стрих. А! А!
Нормально все?
Да, чуть потик мені в спину не заліз.
Ну підлога, чувак, жесть. З кожним поверхом вона стає все стрімніше. Бо вище, а чим вище, тим тепліше. Отут же жарко прям парить. От в цей, оцей патик я собі в спину засадив. Чітко, правда? Йо, горіти воно буде чітко.
Щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
Це прям для Олеся, для його любимих подпалів. Кажеш, драбина надійна, но щось я не. У-у-у. А, та там далі вище вже нічого не буде. Вау. Та ти що? Непогано, я би сказав. От і мінус таких будівель. А ще кажуть, що руфи набагато небезпечніші, ніж сталки. Я з вами не погоджуюсь.